Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home?
Друзі мої дорогі глядачі, вітаю вас на своєму каналі і запрошую в гості в свій новий весняний влог. Розпочинаю свій влог з того, що пересаджую всі квіточки, які у мене є. Ми докупили квіти. Хотіла я докупити квіти і говорила вам уже в попередніх влогах, що планую на весну купити нові вазонки, тому вчора ввечері ми з чоловіком їздили в супермаркет, купили ось різні кімнатні рослинки, і сьогодні мені потрібно їх всіх попересаджувати. Показую зараз вам коріння однієї з кімнатних рослин. Подивіться, яке воно чистеньке, гарне. Вирішила всі кімнатні рослини, які у мене були, і, звичайно, ті, які я купила, передивитись коріння і одразу їх всіх перевірити, так і попересаджувати в горщики. Звичайно, буду використовувати горщики, які в мене є в наявності. Нічого нового не купляла, тому що я не сильна в кімнатних рослинах. І якось так в мене виходить, що коли я купляю якісь кімнатні рослини, які вони мені сподобаються, ось вони в мене просто гинуть за якийсь час, тому вирішила горщиків не купляти. Буду засаджувати в ті, які є, лише мені потрібно їх всіх, точніше квіточки всі повиймати, подивитись, які вони мають коріння, чи великі, чи маленькі, і, звичайно, підібрати горщик під їхнє коріння. І попересаджую поки в ті горщики, які у мене є в наявності, але якщо рослинка в мене прийметься, буде рости, то, звичайно, можна буде купити вже гарніший горщик, який буде ось пасувати під мій інтер'єр в кожній кімнаті дому. І ви знаєте, не розумію, чому я купувала різні горщики в різних кольорах. Напевно, 2 чи 3 роки тому ми купували різні рослинки, також у нас їх було багато. І коли підбирала горщики, підбирала їх в різних кольорах. Мені не хотілося одного кольору, наприклад, лише білого чи кремового. Ось мені хотілося якось, щоб все було різне, все було кольорове. І тепер я ось задумуюсь, що це у мене було. Чи це просто така жіноча ось витівка, ось таке жіноче бажання, знаєте, як то імпульс. Не можу зрозуміти, для чого я купляла всі горщики різного кольору. Я дійсно хотіла всі горщики різного кольору. Але тепер вже навіть в минулому році я вже задумувала, для чого я купляла червоні горщики, там оранжеві якісь, чи темно-вишневі, якщо в мене взагалі інтер'єр не є в цьому кольорі. Для чого я їх купувала? Я не можу сама зрозуміти, що це в мене був за імпульс такий жіночий, ось, що я могла собі купити все в різних кольорах.
Цікаво, чи буває у вас ось такий якийсь імпульс жіночий, що ви щось зробите, а потім про це жалієте. А дуже мені також цікаво, чи це я одна така. І в загальному не знаю, можливо, я відбивалась також від інтер'єру нашого дому, тому що інтер'єр у нас, поки я тут живу, за 5 років, вже мінявся 3 рази. Так, коли я прийшла сюди жити, був один інтер'єр, потім ми помалювали в такий темно-вишневий, можна сказати, колір кімнату гостинну, і потім вже зробили повністю ремонт від нуля, можна сказати, і помалювали ось так, як ви зараз бачите цей ремонт. Звичайно, що я планую зняти це відео, який був ремонт і як ми помалювали потім в той темно-вишневий колір і зробили ремонт тепер.
I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. Oh, if I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I
І зараз показую вам, що поставила ось цей високий вазонок біля комоди. В загальному тут планувала його поставити, ось, але потім почитала в описі, що цей вазонок потребує багато свіжого повітря. Потрібно, щоб було тепло, але щоб було свіже повітря. В кімнатах у нас, можна сказати, що не є свіже таке повітря, тому що є сухе повітря. Ось, і відкриваю я вікна, звичайно, провітрюємо, але немає такого повітря, напевно, яке би підходило цьому вазонкові, і листячко почало обсихати на кінчиках, побачила я, тому перенесла його в коридор і поставила біля комоди, там, де пізніше вам покажу, що поставила штучні квіти. Все-таки, напевно, на протязі якогось місяця буду я це все змінювати, тому що не знаю ще ось місця, куди б я хотіла який вазонок поставити. Це орхідеї, подивіться, які вони красиві. Це чоловік мені подарував на День Валентина, вони прекрасно цвітуть. Мені дуже подобаються орхідеї, ще б дуже хотілося, щоб вони квітли так весь рік. Це просто неймовірно, наскільки вони красиві, дуже люблю насправді. У мене є 4 орхідейки, це у мене буде вже 5-та орхідея. І поки що в мене вона стоїть тут на комоді, але я її перенесу в іншу кімнату, тому що тут на комоді буду декорувати до весни і до Пасхи, до Великодня. Прасую зараз скатертину на стіл. У мене в загальному на столі немає зараз скатертини і кілька днів не було, тому що вирішила дати ось цю блискучу гарну скатертину. Мені колись її подарували в роботі на день народження, пам'ятаю, тому що ми були одного разу на такому ринку великому, і я якось сказала, що мені ця скатертина дуже подобається. Пізніше вам ще покажу такі серветки дуже красиві, ось якими можна оформити стіл. І мені її придбали мої колеги з роботи, дуже їм вдячна, вона мені до тих пір дуже і дуже подобається. І зараз роблю весняний декор. Тут у мене ось такий декор, як ви бачите, це рози. На низу у мене стоїть декорування, навіть не знаю, як можна це сказати, це таким деревом дуже гарно, як листочки, ось таким оформлено. Також мох був тут ось такий штучний. Квіточки самі я помила, тому що вони червоні і дуже було видно багато пилюки на них уже, тому вирішила їх помити. І знову це все даю до тієї чаші, оформлюю. Цей подарунок купив мені чоловік на День матері, тобто перший подарунок від мого Крисянка. Велика масивна чаша з штучними такими дерев'яними листочками, з штучним мохом, також зі штучними трояндами, але там написано «Коханій мамі», і мені дуже приємно це читати кожного дня, коли я виходжу, я читаю, я бачу цю чашу, і мені дуже і дуже подобається ось цей подарунок від Крисянка, можна так сказати, тому що це перший подарунок мого сина для своєї мами. І подивіться, які гарні серветки підходять до тієї скатертини, яку мені подарували мої колеги. Дуже гарно виглядає, вирішила їх одразу підготувати, тому що в нас гості приходять часом без попередження. І коли буде ця скатертина, можна буде просто на тарілочки поставити ось такі красиві серветки разом з такими красивими удекоруванням квіточків. Квіточки як весна, так і літо. Ось можна навіть і влітку ставити, тому що квіточки також є влітку. Тому не лише квітами буду сьогодні декорувати кімнати, але й скатертина ось цими серветками прекрасними буде доповнювати весну. Промиваю зараз підсвічники, вони розраховані на стіл 3 метри, 3 підсвічники. Звичайно, стіл у нас не розкладений на 3 метри, лише на 2. Третій підсвічник я просто поставлю на комоду, якщо у нас буде багато гостей, тобто або ми будемо запрошувати, або прийдуть до нас люди непрошено, то можна буде просто розкласти стіл на 3 метри і поставити додатково ще один підсвічник. Ось, і в ті підсвічники вирішила поставити різні свічки, різних кольорів, точніше, тому що тут стояли у нас 3 свічки біленькі. І зараз я їх всі гарненько промила, нехай вони просохнуть, і потім будемо вже декорувати стіл.
Протираю комоду і ставлю на цю комоду ось це деревце з квіточками. Ви бачили його, воно ще стояло у нас в зимі, всю зиму. Ми зимою купили його, але так як то є квіточки, вони мені нагадують ще весну, літо, тобто таку весняну погоду, тому вирішила це деревце не ховати як зимову декорацію, а залишити її, щоб можна було собі засвітити її там весною, літом. До речі, чоловік також мені порадив, щоб я її не ховала, щоб залишила, тому що там є квіточки і дуже гарно буде виглядати навіть в такі сонячні дні, коли буде ця декорація в нас стояти. Далі засвітила оцей свічник, дуже він мені також подобається в вигляді серця. Подарувала нам цей свічник сестра мого чоловіка, такий романтичний, можна сказати, ввечері ми можемо собі також його запалити. І зверху я положила ось таку парафіну або віск, дуже він гарно пахне, спа написано на назві. Цей віск в нас вироблявся колись на виробництві, на якому я працювала в Польщі.
Message from a new world I never knew. Something about it felt right. They've been waiting my whole life.
Прополоскую зараз ось ці всі квіточки, які ви бачите, купувала їх минулого року. Вони в мене трішки запилились, вирішила, щоб вони освіжилися, прополоскати, і колір, звичайно, стає і яскравішим, і таким контрастнішим. Ось і квіти, звичайно, що будуть чистенькі. Тож весь декор сьогодні, який я також сюди виставляю, я його промивала. Свічники повитирала насухо, поставила тут свічки, вибрала ось в таких кольорах. Це у мене голубенький, білий і фіолетовий колір. Фіолетовий колір вирішила поставити на комоду, а голубенький з біленьким у мене буде стояти на столі. Темну підставку під деревцем вирішила доповнити білими пташками, просто її трішки розсвітлити, щоб вона не була такою темною, тому пташки біленькі будуть стояти у мене на тій підставці під деревцем.
Think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to.
Ось в цю вазу поставила рози, мені найбільше подобається, коли в ній знаходяться саме ці квіти. З тих всіх ваз, які у мене є, тому що найбільше вони сюди підходять. Показую вам зараз окремо цих таких три рози. Один букет у мене рози ось такого помаранчевого кольору і три окремі рози докупила, щоб просто ще між ними вставити інших кольорів. В загальному мені дуже подобаються навіть ці штучні квіти, вони також дуже гарно виглядають, вони доповнені маленькими білими квіточками, ну і багато зелених листочків. Тож вони у мене будуть стояти ось в цій вазі, і цю вазу залишу я на нашому обідньому столі.
Далі у мене сіра ваза, і в тій сірій високій вазі будуть стояти весняні квіточки різних кольорів. Це у мене ось такі кольори, таких 4 букетика. Я їх попереплітаю трішки між собою, тобто самі квіточки, щоб вони просто перемішались і створювався такий один гарний кольоровий букет.
I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear this?
Також дуже подобаються ось ці квіточки, делікатні, маленькі, такі довгі, вони найбільше підходять до вази такої біленької, високої. Плюс в цю вазу я ще положила на дно деякий матеріал, тому що квіточки просто топились в вазі, так як вони закороткі. І між тими квітами вирішила ще поставити орхідеї. Вони у мене куплені для того, щоб просто їх ставити до горщиків з орхідеями, коли орхідеї не квітнуть, щоб просто їх якось прикрасити. Але мені поки що достатньо того, що в мене є, вирішила, що просто ці квіти даремно не лежали, просто їх сюди ще поставити в цю вазу, і вони також будуть доповнювати ось цей букет. Букет буде таким більш пухнастим і більш об'ємним.
Tell me, can you hear the symphony?
Протираю стіл, тому що квіти були вологі, вони у мене тут лежали і, звичайно, натрусився деякий декор. Тепер починаю викладати крісла, будемо прибирати підлогу, потрібно попилососити все добре і тоді вже будемо розставляти наш декор.
Tell me, can you hear the symphony? I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally.
Попилососили, повертаємо крісла на місце, протираю ще раз стіл, звичайно, після цього, як крісла познімала, і тепер застеляємо нашу скатертину, яку ми попрасували.
I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start.
Ось ці красиві серветки у мене вже поскладені, всі 6 штук, тому що скатертина на стіл з 6 осіб. І вони у мене будуть зберігатись у шуфляді, якщо до нас прийдуть гості, буде вже все готове і все під рукою.
Квіти вирішила залишити тут на комоді, вони мені тут сподобались, як дивляться. І далі розставляю ось ці свічники, обгортки в квіточках, бачите, теж такі весняні свічки у вигляді яєць. 3 штуки у мене було від найменшої до найбільшої і різні кольори. Такий світленький, ось кремовий, салатовий і жовтий. І також розставила всі квіточки, жовті свічки, вони також дуже гарно доповняють. В загальному на комоді, мені здається, немає такого лишнього якогось декору і не виглядає занадто напхано ось цим декором, так акуратно, делікатно, дуже мені сподобалось. На столику вирішила поставити ось ці рози, які вам говорила, і також поставила дві свічки, голубеньку і білу. Вирішила поставити саме в цих кольорах, мені нагадує небо, таке чисте в голубенькому і білому кольорі. Тут збоку вирішила все-таки поставити ось цей менший вазонок, а не цей високий, який у мене стояв, але думаю, що все рівно буду щось змінювати в кімнатах, щось переставляти, ось що постійно на одному не зупинюсь. Подивіться, як гарно виглядає комода. Здається, мені, що також немає переповнення цим декором і все доповнює одне одного, тому що весь такий, можна сказати, весняний стиль.
Angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
Свічки вирішила вибрати в різних кольорах, так як весна, літо – це такі місяці, де все цвіте різними кольорами, тому вибрали свічки також в різних кольорах, а не зупинилась просто на світлому одноманітному кольорі. Наприкінці відео вирішила ще з вами поділитись, якщо світло буде вимкнене, можна також запалити свічки на комоді, також запалити ось це деревце. Буде дуже гарно виглядати, такий романтичний час можна собі зробити, романтичний такий настрій припідняти навіть цими свічками. Дуже гарно воно буде дивитись навіть при вимкненому світлі.
Tell me, can you hear the
Моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал, ставте лайк, також пишіть свої коментарі. Я буду вам дуже і дуже за це вдячна. Друзі, буду дуже рада спілкуванню з вами, якщо ви будете зі мною ділитись якимись своїми ідеями, можливо, думками. Ось буде, звичайно, що цікаво почитати і з вами поспілкуватись. Дякую всім за перегляд. Ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Бажаю міцного здоров'ячка вам і нехай Господь вас оберігає. До зустрічі, па-па!
I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear this?